Шановні містяни, підготував до тридцять третьої сесії Запорізької міської ради проект рішення про виключення з міської програми охорони довкілля примітки один, що стоїть після переліку природоохоронних заходів. Згідно до неї, всі заходи програми почнуть використовуватися через два роки після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Зазначені природоохоронні заходи поділяються на заходи, що мусять виконуватися підприємствами-забруднювачами, та заходи, що мусять виконуватися органами місцевого самоврядування. Мета мого проекту рішення про виключення примітки один з програми – зняти штучні запобіжники з екологічних завдань місцевого самоврядування. Ці завдання передбачають комплекс медико-профілактичних та освітніх заходів, що направлені на зменшення впливу забруднюючих речовин на здоров'я містян, зокрема, в першу чергу, проживаючих в зонах підвищеного ризику через забруднення. Особисто я на той час подав проект рішення про внесення програми на доопрацювання. Мене підтримала моя фракція, ще колеги-депутати, разом дванадцять депутатів, але більшістю голосів програма була прийнята. Отже, наша задача, щоб вона працювала, принаймні в частині медико-профілактичних заходів, направлених на зменшення ризику впливу забруднюючих речовин на здоров'я містян.